Мобілізація в Україні триває. Усім військовозобов'язаним необхідно встигнути до шістнадцятого липня оновити свої дані у будь-який зручний спосіб у Т Ц К через ЦНАПи або застосунку «Резерв плюс». А що потрібно знати про зміни в мобілізації з першого липня, зараз ми дізнаємось у керівника юридичної компанії Марко Коломоєць з нами вже на прямому зв'язку. Пане Марко, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, таке питання. Від першого липня змінюються правила, за яким військовослужбов... військовозобов'язаний чоловіка надається відстрочка мобілізації. Кому тепер не належить відстрочка від мобілізації? Якщо можете, розкажіть.
Да, я вам залюбки це все поясню, і тут важливим фактом буде сказати те, що насправді жодних змін як такових їх не відбувається. Тобто ця вся інформація, яка де писали, що декілька категорій громадян втрачають право на відстрочку з першого липня, насправді ці громадяни і так не мали права на відстрочку, починаючи з вісімнадцятого травня. Тобто, якщо брати перелік цих громадян, там є такі категорії, як аспіранти та студенти заочної або вечірньої форми навчання. Але вони не втрачають право на відстрочку, вони ж, ну, ніколи та й не мали. Там написано статус обмежено придатний. Взагалі цього статусу зараз нема. І цей статус також ніколи не давав право на відстрочку. Тобто обмежено придатний – це статус, який мобілізували раніше. Тобто, якщо брати цю всю новину взагалі, то насправді якихось певних чи конкретних змін з цього питання не відбувалося. Були зміни стосовно аспірантів, тому що у нас змінилися правила вступу на дві тисячі двадцять четвертий рік, та контрактна форма навчання на аспірантурі тепер передбачає заочну форму або вечірню, яка не дає право на відстрочку. Ось це якщо з основних змін. Якщо брати ту інформацію, яку я насправді думаю, що це просто через те, що ця тема досить гаряча, так, це певний привід звернути, привернути на себе увагу, тому ця інформація і так сильно і поширилась.
Пане Марко, а ось якщо говорити про відстрочку і про усілякі такі документальні юридичні моменти із нею, скажіть, будь ласка, які зараз пакет документів потрібен для відстрочки, наприклад, якщо ми вже пригадали студентів, аспірантів, для студентів, зокрема, і, наприклад, чи можуть студентам зараз, якщо вже ми так навколо цієї теми говоримо, комісія Т Ц К відмовити у відстрочці, чи загалом комісія при Т Ц К може відмовити у відстрочці, хоча документи для цього, наприклад, є?
Угу. В нас перелік документів, які необхідно подати для того, щоб отримати відстрочку за тою чи іншою підставою, зазначений в відповідній постанові Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Тобто на сьогоднішній день вони потребують, щоб студенти приносили справку з ЄДЕБО, і в цій довідці ЄДЕБО було вказано, що саме здобувач освіти не порушує ступінь або рівня вищої освіти.
Ось. Тобто це найголовніший документ з тих, що вони зараз просять. Так і ж є форм, довідки форми двадцять, це про те, що особа дійсно навчається в цьому університеті, витяги з наказів, тобто в різних Т Ц К іноді просять додаткові документи, ну, ось, як оплата за рік навчання і тому подібне. Тобто студенти, які мають другу та третю вищу освіту, вони право на свою відстрочку втратили. Тобто вони довчаються до кінця цього навчального року, а навчальний рок, як я розумію, закінчується у нас тоді, коли у нас є відповідний приказ, наказ на переведення, тобто на наступний курс. Тоді закінчується навчальний рік. Ну, це як я розумію, тому що чіткого роз'яснення, що таке кінець навчального року, ніхто не надавав. Ось. Тому особи, які зараз ще навчаються, вони ще право на відстрочку мають. Як тільки навчальний рік закінчиться, вони право на відстрочку мати не будуть. Ну, якщо саме питанні для студентів відстрочки, то іноді комісії не відмовляють, але просять донести або якісь документи донести, так.
Маємо ще одне питання, буквально у нас хвилинка. Скажіть, будь ласка, з першого липня жінки, які мають спеціальності, пов'язані з медициною, мають стати на військовий облік, а решта за бажанням. Чи можуть жінки-медики отримати штраф, якщо не стануть на цей облік?
Так, вони можуть отримати штраф, тому що вони є військово зобов'язаною категорією осіб, і вони повинні стояти на військовому обліку так само, як на ньому стоять і чоловіки. А нас двісті десята стаття КУпАП про порушення правил військового обліку, вона чітко зазначає, що якщо військовозобов'язаний порушує правила військового обліку, то він може бути притягнутий до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Тому жінки також зможуть отримати цей штраф.
Пане Марко, скажіть, будь ласка, я так розумію, що, ем, є- напевно, я запитаю краще вас, який буде перший розмір штрафу, якщо людина, наприклад, не стала на військовий облік, чи може бути повторний штраф?
У нас штраф буде перший в розмірі сімнадцять тисяч гривень, скоріш за все, але це все вирішує людина, яка цей штраф виписує, тобто представник Т Ц К та С П. На нього покладені ці зобов'язання, тому це, це вже його право вирішувати, яка буде від сімнадцяти тисяч чи двадцяти п'яти тисяч. Повторного притягнення за цією статтею бути не може. Поясню чому, тому що згідно Кодексу адміністративного, Кодексу України про адміністративне правопорушення є, є зазначено, що особа не може бути двічі притягнута за одне і те правопорушення. Тобто, якщо ви отримали цей штраф, то наступний штраф ви отримаєте лише коли ви ще раз порушите.